Привіт! Якщо ви шукаєте спосіб отримувати стабільний трафік на ваш бізнес-магазин, сайт або соціальні мережі без великих бюджетів на рекламу, ви в правильному місці. Сьогодні я розповім вам, як Pinterest може стати для вас потужним джерелом безкоштовного трафіку. Навіть якщо ви раніше ніколи не користувалися Pinterest або вважали, що це просто платформа для красивих картинок, ви будете здивовані, дізнавшись, наскільки ефективним він може бути для бізнесу. Це безкоштовний урок і його мета – допомогти вам зрозуміти, як працює Pinterest, чому він відрізняється від соцмереж і які перші кроки потрібно зробити, щоб отримати клієнтів з цієї платформи. В кінці уроку я також дам вам пі ді еф-гайд, де ви знайдете детальні інструкції по налаштуванню профілю, створенню перших дощок і уникнути типових помилок. Обов'язково залишайся до кінця, щоб отримати цей подарунок. Чому Pinterest – це не соцмережа, а пошукова система? Ну, дивіться, більшість людей думає, що Pinterest – це соцмережа. Щось на зразок Інстаграму або Фейсбуку. Але насправді це є пошукова система, як Google. Що це означає? Люди приходять сюди не щоб спілкуватися, а щоб купити, щоб пошукати ідеї. Вони вводять ключові слова, як в Google, і отримують піни, зображення або відео, які ведуть на сайт, магазин, блог або соціальну мережу. Весь контент в Pinterest працює довго. Піни можуть приносити трафік місяцями і навіть роками після публікації. Чому піни працюють довше, ніж пости в Інстаграмі або Фейсбук? Уявіть, що ви зробили публікацію в Інстаграмі. Що з нею трапляється через добу? Правильно, вона опускається в стрічці, і про неї всі забувають. А в Pinterest все навпаки. Пін може вистрілити через три-шість місяців після публікації. Чим більше людей його зберігають, тим вище він піднімається в пошуку. Алгоритм постійно підсовує ваш контент новим людям, якщо він їм цікавий. Приклад бізнесу, який отримує трафік із Pinterest. Наприклад, уявіть, що у вас є магазин Etsy. Ну, в мене він є, тому я буду говорити про свій магазинчик. Я продаю свої іграшки в тому магазинчику. І щоб зробити пін із фото своїх іграшок, я ще додаю посилання на цей магазин Etsy.
Люди, які шукають мої в'язані іграшки, бачать мій пін в пошуку. Вони натискають на нього, переходять в магазин і хтось із них і купує. А тепер уявіть, що цей пін не зникає через день, як пости в Інстаграмі, а буде працювати місяцями і проводити мені нових клієнтів. Ось чому Pinterest – це один із найкращих безкоштовних способів отримувати трафік. Як Pinterest допомагає бізнесу? Ну, Pinterest можна використовувати для різних типів бізнесу. Ну і обов'язково і бізнесу можна лайфстайл сторінки. І Pinterest працює для всіх платформ. Наприклад, Etsy, Shopify, Prom, якщо у вас є онлайн-магазин, Instagram, TikTok, Telegram. Ну, звісно, якщо ви ведете соціальні мережі, ваш сайт, блог, YouTube, ну, якщо вам потрібен трафік на контент. Як працює механіка Pinterest? Ви створюєте пін. Люди бачать його в пошуку. Вони натискають на нього, переходять за посиланням. Тобто це автоматично відбувається. Далі все залежить від вас. Ви ведете їх на сайт, магазин або Інстаграм. Фішка в тому, що піни працюють навіть якщо ви нічого не робите. Вам не потрібно щодня публікувати новий контент, як в Інстаграмі. Найпопулярніші помилки новачків. Якщо ви хочете отримувати результат Pinterest, дуже важливо уникати типових помилок. Помилка перша – це відсутність ключових слів. Pinterest – це пошукова система. Якщо ви не використовуєте ключові слова, вас просто ніхто не знайде, тому що вас не бачать. Правильні ключові слова потрібно вставити в опис профілю, дощок і піни. Помилка два – це хаотична публікація контенту. Новачкам часто хочеться робити десять пінів за раз, а потім забувати про Pinterest на місяць. Це неправильно. Алгоритми люблять стабільність. Краще три-п'ять пінів щотижня, ніж п'ятдесят за один день, а потім тиша. Помилка третя – відсутність розуміння, що публікувати. Багато людей додають у Pinterest тільки свої продукти чи послуги, але це не завжди працює. Щоб отримати більше охоплення, потрібно також репінити чужий контент і робити корисні піни, наприклад, добірка товарів, ідеї стилізації, чек-листи. У моєму пі ді еф-гайді я даю список дошок, які обов'язково повинні бути в вашому профілю, щоб алгоритм Pinterest краще просував вас.
Отже, сьогодні ви дізналися, чому Pinterest – це не соцмережа, а пошукова система. Як він може приносити трафік на Etsy, Instagram, на будь-який сайт, у платформу. Які типові помилки заважають отримувати результат? А тепер настав час діяти. Щоб допомогти вам зробити перші кроки, я підготувала P D F-гайд, де ви знайдете, як правильно оформляти Pinterest профіль, які десять перших дошок потрібно створити, як унеможливити типові помилки і в додачу чек-лист по Pinterest, який допоможе вам почати роботу правильно. Забирайте його безкоштовно за посиланням під цим відео. Якщо вам було корисно, напишіть в коментарях, чи використовували ви вже Pinterest і які у вас запитання. Я буду рада відповісти. До зустрічі в наступних відео і хай ваш Pinterest приносить вам клієнтів.